Я забороняю моделі сьогодні брати на волосся масло. Я хочу залишити якість волосся максимально, дати їй блиск, пом'якшення і покращення структури волосся. Так.
Будемо працювати хербахною, так?
Да, двома формулами. Прикореневу зону це буде 7,4 та 6,34. І довжина в чистому вигляді 7,4. Звичайно, використовувати будемо протеїн для захисту, буфер і так далі. Тобто, щоб покращити якість волосся. Бо волосся достатньо сухе, воно пережило багато освітлень, багато експериментів. Так?
Так.
Готові?
Так.
Обраний колір 6,34 плюс 7,4, 1 до одного, так?
6, 34 плюс 7, 4. Угу.
І довжина 7,4.
Угу. Після використання догляду, перед тим, як зараз фарбувати волосся, структура волосся стала більш рівномірною, більш м'якішою, приємнішою. Означає, що фарбування вийде у нас максимально гарне, блискуче, м'яке і рівномірне. Навіть після шампуню волосся вже було м'яке і приємне, хоча тут волосся достатньо пошкоджене. Ми розмішали хну, витримали її, настояли, вона отримала приємну консистенцію, трішки охолола, додали сюди ще також олію бабасу, рівномірно розподілили і вже починаємо нанесення. Нанесення зручне, нічого не підтікає, все дуже зручно, комфортно, приємний аромат рослинний, клієнту також комфортно, так? Тепленьке. Ми витримали 55 хвилин і тепер це все змиваємо водичкою спочатку, а потім вже з використанням шампуню. Змивається вона прекрасно, вже видно, що колір буде красивий, яскравий, насичений. Ми завершили фарбування, закінчили це все прекрасною укладкою. Відчувається, що волосся стало більш наповнене, більш блискучіше, м'якіше. І, як бачимо, колір у нас рівномірно пофарбували і коріння, і довжину. Клієнт задоволений, очі яскраві, посмішка на обличчі. Це означає, що ми справилися з цією задачею. Семінар пройшов чудово. Я дуже радий, що сьогодні відбувся такий прекрасний момент, і я зміг отримати цікаві та корисні знання з хни MORAN. А було дуже цікаво, інформативно. Я задоволений результатом, результатом задоволена модель. Ті знання корисні, вони дуже важливі для майстрів, які турбуються про своїх клієнтів, для майстрів, які шукають екологічно безпечний продукт. Буду радий своїм клієнтам використовувати в роботі. Чудовий семінар, чудові емоції. Дякую.